Ми продовжуємо вас інформувати про діяльність міжнародного проєкту «Благотворче суспільство», і зараз на ваших екранах з'явиться посилання на сайт проєкту і принагідно запрошую переглянути наступний відеоматеріал. Увага на екран!
Щоночі вісімсот одинадцять мільйонів людей лягають спати голодними. І вже тридцять вісім країн світу перебувають на межі голоду. Ми живемо за часів нестабільності, пандемій, економічних криз, кліматичних катастроф, військових конфліктів. Через них на межі голоду опиняються ще мільйони людей. А ти впевнений, що серед них не опинишся ти? У споживацькому форматі суспільства від голоду сьогодні не застрахований ніхто. Але ж це абсурд. Чому? Давайте глянемо на технології, які вже є. Одна з них – це вертикальні ферми. Вони мають величезні переваги перед традиційними, дають у триста разів більше їжі та до тридцяти врожаїв на рік. Використовують на дев'яносто п'ять відсотків менше води та на вісімдесят відсотків менше землі. Дозволяють вирощувати різні культури цілий рік, без використання пестицидів. Не залежать від погоди та місця розташування та практично не вимагають витрат на логістику. Врожай можна збирати навіть в Антарктиці. Аквапоніка дозволяє одночасно вирощувати рибу та овочі в одному замкнутому циклі. Відходи життєдіяльності риби удобрюють рослини, прискорюючи їх ріст на сорок відсотків. Екологічна і може працювати практично безвідходно, не забруднюючи водойми. Не використовує пестициди і вдесятеро менше споживає води. На площі в одну тисячу квадратних метрів можна зібрати такий самий врожай, як на двох гектарах полів та двадцяти гектарах ставків. Може працювати в тропіках або посушливій пустелі, і навіть на даху хмарочоса. Людство вже навчилося друкувати їжу на три де принтері, вирощувати з клітин м'ясо риби та курки. І навіть їжа з повітря – це вже не фантастика. Фінська компанія будує завод для виробництва борошна із повітря та виграла перший етап конкурсу для забезпечення космічних місій на інші планети. Ми показали лише кілька технологій, але навіть вони вже можуть вирішити проблему голоду раз і назавжди.
Розвиток та впровадження таких технологій в інфраструктуру міст повсюдно забезпечить людину їжею, незалежно від криз та катастроф. Зробить процес вирощування продуктів незалежно від клімату, погоди, місця проживання, родючості ґрунту чи логістики. У споживацькому суспільстві голод – це перспектива кожного. У благотворчому суспільстві жодна людина в жодній країні світу не ляже спати голодною. Ми самі, люди, спільно будемо вирішувати, які відкриття впроваджувати насамперед. А відкритість та прозорість інформації у благотворчому суспільстві дозволить надійно контролювати виконання наших рішень. Ми дуже хочемо жити у благотворчому суспільстві. А ти?